На Полтавщині правоохоронці викрили 52-річну звідницю. Жінка організовувала незвичайний бізнес. До роботи залучала п'ятьох повій, які займалися проституцією.
Указанная гражданка, используя пять проституток, которых вовлекла в эту деятельность, получала денежные средства, которые распределяла между участниками этой группы.
Спіймали жінку на гарячому, коли одна з її підопічних надавала інтимні послуги. На повію склали протокол про адміністративне правопорушення.
Хочу видати грошові кошти, отримані за надання інтимних послуг, у розмірі 350 гривень. За надання інтимних послуг.
Правоохоронці у сутенерки знайшли гроші та телефон. Під час обшуку вона вела себе агресивно та чинила опір поліцейським.
Що я дам 100 гривень, а тоді що мені? Мені на дорогу треба ж тільки доїхати.
Тепер звідниці загрожує позбавлення волі на термін від 4 до 7 років. Нині встановлюють осіб, які можуть бути причетні до цього злочину.